Усім привіт! З вами, як завжди, Павло. Так, я перевіряв, і сьогодні ми поговоримо про FD11 від FiiO. Цікаво, компанія колись відпочиває чи ні. За старою нумерацією це мав би бути якийсь новий динамічний флагман, але в нас вже нова нумерація, і тому в нас це найдоступніша бюджетна моделька, перша в своїй лінійці. Колись ми побачимо, мабуть, FD21, FD31, ну там хто зна, що далі буде. І попри те, що модель дійсно недорога, її ціна роздрібна назначена самими FiiO в $40. У нас буде, мабуть, трохи дорожче через апетити наших можновладців. Але в цілому моделька все ж таки бюджетна, але з дуже небюджетною начинкою. FiiO поклали тут багато всього. У нас тут і 10-мм динамічний випромінювач з діафрагмою на основі карбону, щоб це не значило, асиметрична магнітна система, асиметрична внутрішня камера, додаткова S-образна трубка, причому це наша S, а не ось ця їхня придумана. Тобто тут працювали над тим, щоб був звук, тюнінгували його, і навіть шели зробили з цинкового сплаву, тобто тут максимум заявки на пафосність. Ну, мабуть, це все, що можна сказати тут у передмові, а анекдот дня сьогодні такий. На випускному всі вчителі говорять якісь спічі про своїх учнів і там якісь добрі слова, і це єдиний випадок, коли ти розумієш свого вчителя англійської. Тож, в нас проста коробочка така від FiiO, нова, мені більш подобалась стара, подивимось, може за 5 років там, чи коли вони вирішать знов змінити дизайн, я буду знов скиглити, розповідаючи, що ось ця попередня коробка мені більш подобалась. Всередині все дуже так простенько, але все ж таки намагалися зробити нормальну презентацію. Тут у нас безпосередньо навушники і дуже-дуже скромний комплект аксесуарів. Кабель і дві пари додаткових насадок. Звісно ж, можна було покрасти щось... Про уряд подумав. Покласти щось додатково у комплект поставки, але насправді думаю, що тут вижималась будь-яка копійчина, щоб зробити краще дизайн, звук, там кабель знов-таки покласти покраще. Тобто FiiO намагалися сфокусуватися на первинних речах.
Тож, самі навушники виглядають, ну, як на мене, як на мій смак, дуже класно. Вони гарно зроблені, цей полірований сплав дуже приємно виглядає. На ньому трохи залишаються відбитки пальців, але насправді вони не дуже помітні без яскравого світла і легко стираються. Тобто це не такий магніт для відбитків. Така от незвична передня панелька, не знаю, чому тут не якийсь там логотип FiiO, а ось цей візерунок. Але, ну, тут таким його зробили, ну і виглядає, як на мене, теж прикольно. Вони компактні з точки зору дизайну, гарно сідають у вуха, принаймні мені, звісно, я ж не можу за всіх сказати. В них, як бачите, ось такий довгий звуковод, тож навіть трошечки краще за середню шумоізоляція. Ну і, звісно, тут і захисна сіточка, і ось цей виступ, щоб тримати насадки, все на місці, все зроблено. Якість виконання теж без будь-яких дорікань. Дайте натягну у зворотньому напрямку. Ось тут у нас два компенсаційних отвори, один і другий. Ось тут, мабуть, іде ось та сама трубка для тюнінгу звука. І бачите, тут я не знаю, просто так собі я подумав, що це якраз внутрішня сторона тут, ну, цей компенсаційний отвір для внутрішньої сторони, цей для зовнішньої. Але там насправді не знаю, що там FiiO надумали, деталі вони не розкривають тільки, хоча, може, там згодом і розкриють, вони дуже полюбляють розповідати, показувати відео. Нещодавно в них було класне відео, як вони свої SP3 колонки роблять. На що народ трохи дорікає в інтернеті, це на незвичні конектори, які тут використані. Тобто це класичні двопінові, але бачите, сокет трошечки утоплений, і ось зовнішня ця форма, вона кругла. Тобто знайти штепсель, який буде підходити, сам конектор, який буде підходити під цей дизайн, буде не так просто, але, на щастя, це бюджетна моделька, тому тут навряд чи хтось буде займатися зміною кабелю, бо це не має сенсу, а комплектні кабелі, я думаю, FiiO буде продавати окремо, щоб можна було замінити його, якщо що. Кабель дуже комфортний, м'які завушини, м'який кабель, дуже м'який, мікрофонного ефекту фактично немає, навіть повзунок тут не зробили, просто ось такий розгалужувач, і є захист від перелому, і після нього вже йде ось просто такий витий Сплетений гарний кабель до ось такого кутового штекеру. Ну, як бачите, жодних дорікань на усе це зовнішнє немає, і вони навіть стрибають вище за свою цінову категорію в цьому аспекті. Ну і, звісно, нам треба, як завжди, поговорити про звук. Я не знаю, чи здивую вас, чи ні, але FiiO знов-таки змогли гарно відтюнінгувати цю модельку. Вона чудова для своєї ціни, але навіть якщо ми говоримо про сегмент трохи вище, то там можна знайти вже щось покраще, але різниця не буде такою великою, тож це дуже гарна пропозиція за співвідношенням ціни та якості. FiiO взяли типову V-подібну АЧХ і зробили її, але трошечки там додали від себе, щоб відрізнятися від типових бюджетних моделей цього сегменту. Я прогрівав їх десь 48 годин і десь перші годин 8, десь так, звук дійсно змінювався. Додалось більше ваги, він став менш сухий і через це він звучить більш збалансовано. Але знов-таки тут треба розуміти, що змінюючи насадки, можна отримати дуже разну презентацію всього цього, тому, як завжди, а особливо з динамами, можна випробувати різні насадки, ну а в даному випадку взагалі чому б не поекспериментувати, бо модель доволі доступна і це тягне на різні експерименти. Тож, нижні частоти акцентовані, не занадто, тобто такий середній акцент на них зроблено. І в залежності від того, як щільно прилягатимуть насадки, ви можете отримати або більш швидкий варіант передачі низьких частот, або більш масивний, тобто, і от якщо підібрати варіант з гарною посадкою, то це якраз буде такий баланс між швидкістю, роздільною здатністю і вагою. Тут присутні глибокі шари нижніх частот, але більше вони сконцентровані на середніх низьких частотах, щоб відігравати, ну, скажімо, природні інструменти, ну, тобто натуральні існуючі інструменти, в яких є власні обертони і все таке інше, а не щось там згенероване якимись синтезаторами. Тож, тому, ну, але в цілому вони доволі універсальні, звісно ж. Тобто зайвої технічності тут не буває, вона не те, що може чомусь заважати. Ну і от, мабуть, час для першого прикладу. Для мене цей трек – це такий мій ASMR. Це живий запис Smoke on the Water від Deep Purple. І взагалі звучить дуже добре, тому що наушники непогано передають атмосферу концерту. А ось коли вступає бас, то це от якраз і є той момент, який мені подобається, і ці навушники дійсно його гарно відіграють.
Середні частоти – це от якраз демонстрація переваги типової динами над якимись гібридними схемами недорогими, бо у вас немає ось цього відчуття, що грають два різні випромінювачі, бо на дешевих динамах, гібридах, там це помітно, і навіть якщо вони спромагаються зробити якусь когерентність, то зазвичай там арматури вже даються в знаки на верхніх частотах, про це теж поговоримо трохи згодом. І завжди є ось це як відчуття недорогих арматур. Ну, може не завжди, може є там якісь нечасті виключення, але, скоріш за все, так і буває. Тут же в нас просто натуральний перехід з баса на середину. Середина, звісно, трохи спущена порівняно з низькими верхніми частотами, але дякуючи тому, що тут нормальна роздільна здатність, вона не відчувається якоюсь затиснутою, відведеною на другий план або щось таке. Гарно відіграються інструменти, якщо є в запису, то і динаміка з емоціями, але від себе вони не те, щоб намагаються щось додати. Дуже добре звучать <clears throat> щось агресивне завдяки підкресленій верхній середині жіночий вокал. Низькому чоловічому вокалу мені інколи не вистачало ваги, але тут теж можна трохи погратися насадками і щось таке вижити для себе. Вони доволі критичні до якості запису, не, звісно, не так, як якісь там дорогі аудіофільські модельки, але тут кращий матеріал, кращий результат. І вони доволі добре будують уявну сцену, тобто вона доволі широка, глибока, ширина більша за глибину, але в цілому гарне позиціонування інструментів, натуральні розміри і все таке інше. Тобто немає там прям, знаєте, там якоїсь великої голографічної, тривимірної сцени там з абсолютно чітким розділенням всього і вся. Але тут гарний результат, все розміщено в просторі так, як має бути. Ну і давайте подивимось, що в нас другим прикладом. А другий приклад, я слухав різні треки з бібліотеки, обирав, щоб таке взяти, і ось трек, який просто пасує до цих навушників, просто, я не знаю, як він для них був зроблений. Це Judas Priest, Ram It Down, класний трек, і ось тут просто все є, да, такі тугі потужні барабани, басова лінія, гітари, ну, ось такі агресивні там, як, ну, тобто не агресивні прям, да, там, як в Блекусі якісь, а там агресивні за мірками Judas Priest. Гарний вокал, і все це навушники відіграють дуже збалансовано і дуже цільно, немає відчуття, що все це розпадається там на якісь окремі частини.
І верхні частоти, їх теж припідняли, щоб компенсувати нижні частоти, але вони не звучать якось занадто різко. Тут немає намагання додати до якоїсь енергії додаткової в верхні частоти. Вони доволі непогано зроблені в плані того, що там немає якихось зовсім диких провалів чи піків. Тобто вони мають гарну протяжність, там вищу за середню, не максимально, але вищу. Звісно, тут немає там шаруватості або там топових обертонів, але базові обертони тут гарні. І попри те, що атаки і затухання трошечки сповільнені, типово для динами, в цілому базове насичення обертонами вони роблять дуже гарно. Якщо ви гіперчутливі до верхніх частот, то їх краще послухати, але думаю, що в цілому там занадто різкими вони не будуть, навіть з чимось не дуже гарно записаним. Ну і прикладом для верхніх частот в нас Marillion Going Under. Дуже недооціненна група, якщо ви полюбляєте, скажімо, класичний рок, особливо там з його арт і прог підрозділів, то ось це один з найкращих представників неопрогресіву, які там пошуміли в свій час. Дуже класні мелодії, тобто нічого і гіперскладного, але дуже гарні мелодії, виконання, насичення всілякими фішками, ідеями. І ось тут Going Under такий простий трек в цілому, тобто він повільний, такий меланхолійний, дуже класний вокал Фіша, і він дуже гарно переплітається з перкусією, клавішними, все це йде помітно верхні частоти. Тож наушники не ідеально розкривають цей трек, але дуже на непоганому рівні їх приємно слухати. Якщо казати про джерела, в цілому вони заслуговують на якийсь цапік. Тобто хоча б там FiiO K1 буде для них вже непоганим варіантом, просто щоб розкрити їх технічну сторону і дозволити їм звучати збалансовано так, як їх відтюнінгували. Якщо казати про порівняння, то тут безліч всього, тому буквально декілька моделек. Тобто попередні FD1, вони більш нейтральні, більш сухі, тут в нас краще з вагою, більш така органічна, натуральна подача, тобто тут помітний крок вперед. FiiO JD7, який я не так давно оглядав, вони теж трохи крок вперед порівняно з цією моделькою. В них трошечки краще пророблені верхні частоти і трохи технічніші середні. Тобто там якогось великого розриву немає, та так тут трохи-трохи додали всього по Всього їм в звук. Ну і що там в нас ще такого є? Ну, чесно кажучи, так сходу і не згадаю. Бо багато всіляких динам було недорогих, а з гібридами їх порівнювати сенсу немає, бо в гібридів, я вже казав, там ця арматура завжди помітна і відрізняється від всього іншого. Тож, давайте просто підведу підсумки, а ви, якщо хочете з чимось, щоб я їх порівняв, то питайте в коментарях, але, чесно кажучи, я там динами десь цього схожого цінового сегменту вже не те, щоб добре пам'ятаю. Бо вони приходять, ти їх слухаєш, ну, думаєш, ну да, непогано, ну а потім там до них не повертаєшся, ну і воно не врізається так просто в пам'ять, щоб просто на пам'ять порівнювати все це. Але ж, може, щось таке буду в змозі сказати корисне. В цілому гарні навушники, звісно, не для аудіофілів, але для тих, хто хоче спробувати щось таке гарне, за недорого відносно, да. Тобто там наушники за 200 гривень з підземного переходу все ж таки доведеться грошенят віддати. Але в цілому тут дуже помітно, що FiiO гарно розвивають лінійку динамічних випромінювачів. І вкладні вони роблять доволі вдалі, і внутрішньоканальні навушники, там усі ці FD-серії. Тож ще один дуже гарний варіант і тепер з помірною ціною. Дякую вам за увагу, до наступних зустрічей і, звісно ж, не забувайте донатити на ЗСУ.